Мої вітання глядачам першого місцевого. Це програма «Про головне». І сьогодні у нашій студії ми продовжимо спілкуватися із депутатами Рівненської міської ради. Сьогодні говоритимемо із Петром Пожарським, депутатом від фракції «Батьківщина». Доброго вам вечора, пане Петре.
Доброго вечора, шановні рівняни, телеглядачі.
Пане Петре, ну ви у нас депутат молодий, перше скликання. Давайте загальне враження розпочнемо з того.
Ну, вражень, безумовно, багато. Більш позитивних, я б сказав би, вражень. Спочатку якісь були хвилювання в сесійній залі з приводу голосувань. Перші рази, пам'ятаю, як то на комісіях розглядали ті чи інші питання, якісь були певні переживання, хвилювання. Якби зараз вже більш, як кажуть, з досвідом, професійно підходимо до цих розгляду цих питань. Якось вже все набирає свого такого русла, як то має бути. Певний досвід з'явився вже, безумовно.
Ну, от в цього скликання вам пощастило, тому що поряд з вами чимало також нових депутатів, ті, хто ще не сидів у цих кріслах, не приймав рішень. Власне, чи підтримуєте один одного, чи все-таки дослухаєтеся більше до колег, які мають депутатський досвід?
Ви знаєте, безумовно, дослухаюсь до колег по фракції в деяких питаннях більше переважно це по досвіду, як вирішить ту чи іншу проблему, як люди звертаються, по якій, як то кажуть, не стикався ще, не мав досвіду. Звертався так, але ж є відповідне рішення, позиція, якби підтримуємо. У нас рішення приймаються на фракції за результатами більшістю, якби кожен висловлює свою думку і приймається відповідне рішення з приводу того чи іншого питання. Безумовно, сесійного рішення.
Власне, от ви, ця рада працює за новим регламентом, який сама ж і прийняла, регламент відкритий, який передбачає насправді максимально демократичний підхід до роботи депутата з його виборцями. Наскільки от вам комфортно працювати в таких умовах?
Так, працювати в таких умовах стає комфортно. Я на минулій сесії, виходить, що через одну сесію, якби звернувся до голови комісії з регламенту, депутатської діяльності та етики, внести деякі зміни до регламенту, якби, щоб в проєктах рішення чітко зазначалася площа забудови, якщо це стосується земельного якогось там питання, якщо вона там є, там, при можливості навіть Приблизно орієнтовну вартість того чи іншого об'єкта, якщо він планується на викуп. Має бути, щоб на комісіях і на фракціях депутати більш професійно підходили, щоб бачили, що це саме за питання. Бо є дійсно які нормальні питання, за які треба голосувати, депутати просто не розуміють, не бачать там чи площу забудови, чи не бачать взагалі, якби, чи є там об'єкт нерухомості. І просто ці всі питання провалюють, і люди звертаються повторно, виносять ці рішення знову-таки по комісіях на сесію. Є деякі незручності. І, на мою думку, це надзвичайно скоротить час розгляду тих питань на комісіях безпосередньо.
Ну, вже самі згадали про комісії, мушу і я питати, власне, як проходить робота у комісіях, чи дисципліновано ходять і ви, власне, і ваші колеги на засідання комісій, ну і як часто і над якими питаннями найретельніше доводиться працювати?
Так. Ви знаєте, в нас так склалася комісія, це економіки та підприємництва, складається із 4 чоловік. Тому у нас 3 чоловіки мусить бути, щоб був кворум. Тому ходимо дисципліновано і взагалі особисто я буваю майже на всіх комісіях був, можливо, якусь одну пропустив. Я завжди намагаюся прийти, як кажуть, на комісію, розглянути ті питання, щоб бути в курсі цих рішень, які виносяться на сесію. По комісіях, безумовно, більшість іде зараз людських питань, земельних, там люди мають деяку проблему безпосередньо з приводу підняття тарифів на плату орендної земельної ділянки, які раніше була така процедура, людям казали, беріть в оренду біля хати кусок землі. Люди побудували, можливо, навіть і огорожу вже, і вони не можуть її, є такі випадки, і знести, і не сила платити. Тому що орендна плата, як ви знаєте, збільшилась в десятки разів, а не в рази навіть. І для людей в основному це є першою проблемою. Якби люди хочуть якось його чи відмовитися від нього, ну, чи узаконити, бо навіть не завжди хватає коштів на виготовлення тої документації, щоб як рада дасть рішення, погодить рішення якби, про приватизацію земельної ділянки.
Ну, от, власне, ви працюєте у комісії з підприємництва.
З підприємництва, але ми розглядаємо також деякі питання земельні. Звісно, глибше розглядаються всі питання земельна комісія. У нас більш такі питання, якби, що пов'язані там із підприємцями стосовно підприємців, якийсь поділ земельної ділянки, там, чи, можливо, викуп, чи розділення, чи продаж, щось таке відносно цього.
Ну, так що відверто, ви ж самі приватний підприємець.
Так.
Не закидали, що от прийшли в раду, аби лобіювати власні інтереси?
Ні, в мене такого немає. Я в раду йшов не для того. Я зустрічався особисто, ходив з людьми. Це в мене переважно є приватний сектор. Безпосередньо сам ішов на контакт до людей. Є відповідні проблеми в округу, які я обіцяв допомагати в вирішенні їх, і я, власне, притримуюся цих принципів.
Якщо говорити про роботу в Раді, наскільки реальною є можливість депутата впливати на вирішення тих проблем, які є в нього в окрузі? Чи все-таки робота Ради настільки є, можливо, закритою чи навіть обмеженою, то що от один депутат не може ні на що вплинути?
Ви знаєте, саме так, один депутат, якби, якщо брати суто один депутат, він значною мірою там вплинути не може. Але в нас є, ми йшли, я всім казав, в нас йшла, я не йшов депутат Пожарський, якби, мажоритарник по округу, ми йшли від «Батьківщини», ми йшли командно. І зараз всі питання ми намагаємося підтримувати один одного, звісно, на користь самих рівнян фракційно. Тому це якби молоді депутати спочатку, як це було, і питали в старших колег, які були вже на минулих скликаннях. Старші колеги, досвідченіші колеги ділилися досвідом, підказували, що треба зробити. А від молодих бажання допомагати, працювати, все виходить.
Ну, власне, ті депутати, які вже мають досвід, говорять, що приходить дуже багато людей на сесію, насправді. Хто зі своїми проблемами, хто зі своїми скаргами, і методи впливу на депутатів теж у них різні. Хтось з плакатами, хтось з криками, хтось зі сльозами. Чи от, власне, такі приходи, такі емоційні приходи людей на сесію впливають на ваші рішення?
Ви знаєте, спочатку мене це дивувало, якби, можливо, ну не то, що воно впливало, якісь були певні емоції, певні якби погляди на це все. Зараз започаткувалася така тенденція, що люди просто цим користуються і приводять чужих людей з цими плакатами тримати. Це все видно, це все вже ця рада зрозуміла. І керуємося рішеннями взагалі, не дивлячись на те, скільки людей стоїть і що вони пропагандують.
Ну, власне, давайте поговоримо трошки більше про ваш округ. Кажете, були проблеми, з які ви обіцяли, принаймні, намагатися вирішувати у сесійній залі. Про які саме проблеми йдеться?
Дивіться, є проблем дуже багато. Те, що вже вдалося допомогти, і це не може не радувати, бо люди до цього дня дзвонять і дякують, воно в процесі виконання йде, але люди постійно дзвонять, вони переживають, вони надзвичайно раді цьому всьому, що дійсно таки вони побачили якісь зрушення, що щось робиться. І це не може не радувати. І в мене є, наприклад, по Приходька 66, колишня Приходька, зараз Олекси Новака, нова назва вулиці. Там катастрофічна ситуація була з дахом. І ви знаєте, що там дійсно проблема, живуть в основному старші люди, пенсіонери. І будиночок невеличкий, там 3 поверхи, здається, по 2-3 квартири на поверсі. І зрозуміло, на 2 під'їзди цей будинок, зрозуміло, що вони своїми коштами його потягти не змогли. Ми разом з ними, спільними зусиллями, як домоглися того, що почався ремонт капітального даху їхньому будинку. Ну, люди не можуть не нарадувати. Ще такий самий будинок Приходька 54, також ремонт покрівлі. Далі Соломії Крушельницької 39. То вони, я ще приходив, коли перед виборами до них, то вони там, це є гуртожиток, люди там живуть, кухня спільна в них. Вони просили хоч якесь для дітей, хоч щось би. Там і двір не такий великий, не можна було. Разом було вирішено, що будемо просити дитячий майданчик, щоб було, вони згуртовані там люди, і вони за ним будуть дивитися, вони будуть його доглядати. На сьогоднішній день робляться роботи, проектні роботи, буде їм встановлений такий майданчик. Не тільки їм, там і далі двір великий напроти Жуковської. Я думаю, що будуть всі ділитися. Основне, щоб дивилися за майном і доглядали за ним.
Власне, ви говорили про те, що значна частина вашого округу – це все-таки приватний сектор.
Так.
От які проблеми там хвилюють людей?
Перша і головна проблема – це в кожному воно виходить якби особиста проблема людей. Це особисто по кожному я маю на увазі. Це ось з цими орендами землі. Люди дійсно не мають коштів. Їм це надзвичайно накладно, як ви знаєте, тарифи підняті наскільки люди не спроможні оплачувати це все. Плюс ще додавалася оренда землі. Люди в відчаї.
Наша позиція як «Батьківщини», фракції «Батьківщини», щоб такі куски землі невеличкі, які люди дійсно користуються роками, від дідів, бабів, батьків, віддавати цим людям, хай забирають її, бо дійсно вони не спроможні оплатити. Далі стосується приватного сектору, такого цього мікрорайону, навіть це Новий двір, це селище Щаслива зараз відбудовується, також Царське село, там, як ви знаєте, одна школа 16-та, ця в Новому дворі. По Чорновола пройти немає можливості людям. І люди звертаються, дійсно просять зробити якийсь тротуар для дітей, щоб вони могли безпечно рухатись до школи і після школи вертатися додому. Бо вони переживають, це природньо, вони переживають за своїх дітей.
Власне, чи є якісь перспективи вирішення оцієї проблеми, проблеми дитячої безпеки і дороги?
Я думаю, що перспективи є, ми будемо шукати ці перспективи разом з всією радою. Я надіюсь на це, на підтримку колег по фракції і взагалі депутатів. Проблема дійсно така є і дійсно її треба вирішувати.
Власне, чи є у вас особисто якісь амбіції, амбітні плани, задуми щодо роботи на окрузі? Можливо, щось таке задумали, про що люди ще навіть не здогадуються?
Ви знаєте, люди там нового нічого такого не є, відповідно, деякі плани. Я не хотів би забігати наперед. Є там плани. Я й думаю, що якщо не в цьому році, в наступному ми їх втілимо в життя. Це буде для цих людей і взагалі для міста дуже, дуже для молоді особливо. Це буде дуже перспективно і позитивно. <clears throat> Взагалі в Новому дворі люди дуже скаржаться, що в них немає ніде дитячого майданчика. І це є так. Там виходить, що велика кількість людей проживає, а з дітьми ніде подітися. Власне, працюємо над цим. Хочеться якийсь спортивний майданчик для молоді, щоб молодь знаходила себе в якійсь у спорті, в русі, домогтися, щоб побудувати. Щось таке хочеться. Позитивне, якісь гуртки, там вже ж в Новому дворі також є клуб. Задіювати якісь гуртки для молоді. Хочеться молодь підключати, щоб молодь зараз ставала активною.
Власне, як проходить ваше спілкування з виборцями? Це виключно визначені дні, коли люди приходять, чи це, можливо, скажімо так, телефонна гаряча лінія? Як це відбувається?
Ви знаєте, в нас взагалі кожен вівторок та четвер в Народному домі на третьому поверсі міська партійна організація «Батьківщини» відбувається прийом з 5 до 8 вечора. Люди мають можливість підійти і завжди якби звернутися зі своєю проблемою.
або своїми переживаннями. Також ні для кого не секрет, я як балотувався, я всім роздавав свої мобільні телефони, вони діють до цього часу. Так само на сайті міської ради мій телефон, це не є секрет, люди дійсно телефонують і якось намагаюся під'їхати безпосередньо на місце і поговорити віч-на-віч до людини.
Звертаються найчастіше з проблемами, чи все-таки, можливо, з якимось побажаннями, з напутствуючим словом яким-небудь?
Ну, звертаються взагалі по-різному, і з проблемами, і з побажаннями, і з баченням своїм. Тобто різні люди, різні погляди, різні, в кожного своє, в когось проблема, в когось якесь бачення, в когось якась ідея, от хтось якось бачить. Тобто різноманітні звернення.
Що вам, можливо, таке побажали ваші виборці, що ви б запам'ятали найбільше?
Побажали, я б не відокремлював взагалі, то так. Побажали дуже багато, ви знаєте, щось ми зробимо, щось, мабуть, ми не втілимо, щось і недоцільно втілити в життя, дещо навіть і не потрібно втілювати. Але ж, ну, я б не відокремив би, там бажають, хто дах хоче поремонтувати, хто хоче дійсно для дітей якесь місце відпочинку, хто хоче для молоді щось, той самий спортивний майданчик. Тому тут різне. Хтось хоче асфальтування в дворах, хтось вулиці.
Ну що ж, зрозуміло, сподіваємося, що принаймні людські бажання втіляться у вашу програму дій. А поки що я буду прощатися з глядачами першого місцевого. Це була програма «Про головне». І сьогодні у цій студії ми спілкувалися з депутатом Рівненської міської ради Петром Пожарським. До зустрічі!